Так, ну а прямо зараз дізнаємося, хто ж таки все-таки потрапив до е, саме прицілу, мого прицілу серед е, всіх новин, які позначаються під рубрикою «Таблоїд». Так от, справа в тому, що е, підбірка досить таки дивна. Дивна вона своїм поєднанням, е, ну, досить, знову ж таки, абсурдних новин, які стосуються наших знаменитостей.
Мгм.
Перше, Валерій. Сьогодні ми вже згадували, що у вас є певна подібність із е, принцем е, кембриджським.
Є, є.
Уельським. Так от, справа в тому, що первісток принца Вільяма і його дружини Кейт Мідлтон, принц Кембриджський Джордж, визнаний найвпливовішим лондонцем.
Вже зараз?
Вже зараз. А йому, а йому, хочу сказати, Валерій, не тридцять шість, як вам.
Щоб два місяці, напевно, так? Що б він не промичав, все виконується, да? Всі його розуміють і виконують.
Так. Справа в тому, що відповідний титул йому присвоїла одна із газет під назвою The Evening Standard.
Угу. Угу.
І вона щорічно е, обов'язково викладає список із тисячі найвпливовіших лондонців. Хочу сказати, що принц Джордж очолив топ-лист, тому що відразу після народження, ну це як мотивує газета, став своєрідним символом Лондона і його всесвітнім послом, Валерій.
Угу, угу, зрозуміло.
Скільки, думаю, потрібно мені прожити в Києві, щоб стати хоча б, не знаю, хоча б почесним громадянином?
Якщо хочеш порішати за почесного громадянина, Джорджу позвони, він тобі порішає.
А, можна.
Да, він же найвпливовіший, будь ласка, в будь-який момент, будь-який момент.
Зрозуміло. Є зв'язки, так? Так, ну а те, що він е, дещо подібний на нашого колегу, на Валерія Сараулу, можна прямо зараз і побачити. Тож фотографії, будь ласка, маленького принца зараз можна буде побачити і порівняти, чи є якісь певні спільні риси. Валерій, я думаю, що це майже одне обличчя.
Це, це я. Питання до матері, а хто ж батько все ж таки, да? Врешті-решт.
Валерій, не будемо ми батьківство встановлювати, тим паче в рамках нашого ефіру. Я думаю, що то вже зайве.
Ну, красивий, красивий.
Так от, справа в тому, що він обійшов е, таких знаменитостей, як, е, наприклад, прем'єр-міністр Девід Кемерон. Так, так. Обійшов він навіть шефа Скотланд-Ярду Бернарда Хогана Хау. Не, не знаєш, ні, не знаєш таке.
Угу. Не знаю.
Так.
Я Олега Ляшка знаю. Олега Ляшка він обійшов. Не може він обійти Олега Ляшка.
На, на жаль, його не включили до списку найвпливовіших жителів Лондону, тому що він, на, на жаль, чи на радість всім нам, українцям, проживає на території України.
Слава Богу, він як зайде туди з вилами, так всі політають.
Наталочка, наша колега, до нас приєдналась.
Так, обійшов він навіть за впливовістю королеву Єлизавету Другу, свою бабусю.
Проходь.
Він сказав, ну вибачай, бабуля, бабуля, так сталося, я не винуватий.
Бабушка.
Так, і навіть е, принців Вільяма і Гаррі. Ось така новина.
Вільям Гаррі. Ну, це Вільям Гаррі, це не дивно.
Ні, ну батька все ж таки теж обійшов, сказав, тато, почекайте.
Не дивно. Тато посидь.
Так, будь ласка, на двадцяту позицію спустіться, тому що мені на первій буде набагато краще, ніж
А
Ці двоє щось
вам.
знаєте, чому обійшов?
обов... Юля, ці двоє щось обов'язково придумають. Як мінімум, Гаррі ж любить голий фотографуватися, да? Знову фотосесія буде
А
Ой, ну
яскрава.
знаєте, чому обійшов?
от на що ти зараз згадуєш?
Тому що це нова сила, нова кров.
А вона завжди, знаєте, в шані. Тому і обійшов оцих всіх таких вельмишановних осіб.
Ну, англійці в цьому плані дуже шановно ставляться до новонароджених.
Так.
До новонародженого.
Я знаю.
А в нас в Україні як?
Ну, теж трошки менше, але
До речі, до свого сина ти е, як е, ставишся?
по-різному. От по-різному, да.
По-різному? Але все-таки він цар у вашій сім'ї чи, чи батько з короною?
Цар, звичайно. Він як... <laughs> Можна жінку порівняти з новонародженою дитиною. Що б ти не говорив, що я господар родини, хазяїн сім'ї, жінка завжди керує. Точно так новонароджений. Він же ж керує, він хазяїн народний.
Але е, син у сім'ї Валерія Сарули не новонароджений.
Так.
Тому <laughs>
Давай.
А, але в будь-якому випадку він може тримати титул, правильно, найголовнішої людини у вашої сім'ї. Однак, у нас ще наступна новина на черзі, тому що е, вона майже як реклама шампуня три в одному. Е, а, але давайте все ж таки по черзі.
Угу.
По-перше, деякі країни вже Європи, ми знаємо, провели нацвідбори до, е, Євро дві тисячі, до Євробачення дві тисячі чотирнадцять. Так от, е, Австрія, м, її представить е, дивовижна, прекрасна Кончіта Вурст. І все було б
я Кончіта Вурст.
О, я за неї буду голосувати вже тільки за прізвище.
так, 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 так. Все було б нормально, якби не було б так ненормально. Справа в тому, що е, <clears throat> е, представник від Австрії на Євробаченні у Данії бородатий трансвестит.
Що сталося? О, красунчик,
Так.
Кончіта, бородатий трансвестит.
так. Фотографія буде, теж можна.
Справжнє, справжнє. Та зараз побачимо. Зараз буде такий подарунок для всіх наших глядачів.
Я теж схожий на трансвестита, як і на першу.
<laughs> Валерій, Валерій, будь ласка, не страждайте цим, що до себе все порівнюєте.
На... Манія величності, я зрозумів.
Так, е, будь ласка, справа в тому, що справжнє ім'я Кончіти Вурст – це Том Ньюверс. І зовсім недавно це був гарнесенький хлопчик з хорошими рисами обличчя, і, і ніхто не думав, що відбудеться ось таке божевілля. Справа в тому, що ось у нас є шматочок нацвідбору у е, саме Австрії. Можемо подивитися на це бородате прекрасне
Угу.
Створіння.
створіння.
You follow someone else's rules. They are for shallow fools. That's what I am. That's what I always be. I don't wanna be silent, 'cause this is my destiny. That's what I want. That's what feels good to me. And nothing will change me. That's what I'm meant to be. That's what I am.
Ви помітили, ви помітили, як музиканти подивились на свого барабанщика?
Так, ну...
Вони зрозуміли, в чому може бути сутність їхнього піару. Володя, не погоджуйся ні в якому разі, ні в якому.
Так, ні, будь, будь ласка, справа в тому, що я от просто думаю, з кожним роком і так у нас відбирають чоловіків нормальних, адекватних. Знаєте, от перечитуєш книгу е, саме е, переліку населення України і світу, і так бачиш уже, і можна галочку ставити на рахунок того, кого вже не можна зачислити до списку чоловіків справжніх. От так сталося і з Томом Ньюверсом. Ну от ходив в собі хлопчаком. Ну навіщо йому бути бородатою дівчиною?
Я не... Чого ти на мене дивишся? Я не можу тобі дати відповідь.
Валерій, Валерій, справа в тому, що...
Що я такий експерт по бородатих дівчатах. У мене одна лише була бородата дівчина, і то, коли мені було чотири роки.
Валерій, Валерій, враховуючи, враховуючи те, що ти е, працював у проєкті «Кунсткамера», то ти, знаєш, можеш хоча б е, розповісти, ну, які можуть бути е, підстави для того, щоб людина із прекрасного хлопчика перетворилась на бородату дівчину.
Угу. Напевно, він народився таким. Він народився таким, а борода – це елемент піару. Можливо, він змінив стать, а тоді починаються гормональні зміни.
Саша, себе...
Як... Саша, гормональні зміни починаються, якщо говорити серйозно. І тут же хочеш, не хочеш, а треба обирати, чи
А що, і дів...
Треба змиритися з тим, що
борода, чи хлопчик, чи дівчина.
Хочеш, не хочеш, і дівкою
вже.
І ді... Заспів...
заспіваєш, правильно?
А голос який? Низький тембр. Національну оперу нашу Саша його запросить обов'язково.
Я?
Так. Ну ти ж пов'язаний з національною оперою. Як мінімум з цим ключом, який в тебе в руках.
М.
Так, ми ці тіньові оборудки не будемо в ефірі озвучувати, добре?
Ме- Ну, ну, слухайте, да, не полишайте мене останнього заробітку.
Так, по-друге, справа в тому, що говорила про те, що новина три в одному.
Угу.
По-друге, продовження. Все це побачила, звісно, що не тільки спільнота Австрії, всього світу, дай Боже, ну і звісно, що в Україні язиката хвеська травесті діва Монро побачила все це і почала легким способом вишуковувати, а хто ж то таки на Кончіту Вурст серед українського шоу-бізнесу дуже схожий. Валерій, не треба приписувати знову до себе, себе до цієї новини. Так от, справа в тому, що е, Монро шукала, шукала і, скажу вам чесно, не дуже довго шукала, тому що знайшла вона подібність Кончіти Вурст, бородатої, ще раз хочу, представниці Євробачення дві тисячі чотирнадцять, знайшла подібність із нещодавно е, нагородженою е, званням народна артистка України Світланою Лободою.
Як?
Ну, от так. От так, Валерій.
Серйозно? А я те-
Нехитрим способом вона знайшла, взяла ще, ну, можна сказати, що можна все це було б залишити для себе, для сімейного архіву, так, щоб тільки друзям показати. Аж ні, вона вирішила, що потрібно цією новиною і своїми здогадками поділитися з дописувачами на сторінці Facebook. Тому виклала е, фотографії і сказала, а ну судіть, дивіться, чи схоже. Зараз і ми можемо подивитися, чи правильні все-таки здогадки у Монро, тому що мають з'явитися фотографії і все-таки, ось, дивіться.
Ну, а щось є, да, до речі.
Щось в цьому є, щось схоже.
Ой, дівчата, дивіться, поплатите за ці слова.
Не бачу нічого подібного.
А в мене, а в мене, в
Все це так.
Губи, губи і очі схожі.
мене, знаєш, чесно кажучи, мені, я коли вперше це побачив, ну, це чудове відео, мені здалося, що це все ж таки Козловський таки знайшов інший спосіб прорватися на Євробачення.
Очі дуже.
І, і в нього це вдалося, знаєш, але для цього треба було про цілий ряд маніпуляцій зробити з собою, з громадянством, але
В нього це потрібно в Австрію було переїхати. Декілька паспортів змінив, правильно?
Наталка, тобі схоже чи ні?
Козловський на...
Ні-ні-ні.
Ні-ні-ні, ні,
А, на
На
Світлана Лобода.
Лободу схожий,
світу так.
Вже ні.
очима і губами дуже схожий.
Ні, це фотошоп, не схоже. Я бачив її декілька разів вживу, отак дуже близько, ну не схоже.
Та схожий.
Ну, Монро
Ну, ось що в...
Слух, слухайте, так вона ще справу тому й дописала, як завжди, знаєте, і ото найкращі е,
перегнула палку.
я б сказав, хто би говорив, вибачте, будь ласка, але мені від Монро таке чути, Ну, ну слухай.
варіанти того. Тихенько, тихенько, ще ж чекай.
Ну, Лободу, святе, ну.
Вона все це підписала фотографію ось такими словами.
Та що святе? Ну дивіться, в- вони один одному схожі.
Не розумію загального обурення з приводу неординарної зовнішності і подачі австрійського учасника на Євробаченні дві тисячі чотирнадцять Кончіти Вурст. Вельми конкурентна модна зовнішність. Приберіть борідку і придивіться. Ось таким чином вона порівняла із Світланою
Я, я, я до,
Це, знаєте,
Лободою.
до речі, це непогана порада, <laughs> знаєш, при...
це як под... Ні, це ви знаєте, це схоже на те, як подружка робить комплімент і невдало. Оце так само. Типу зробила комплімент Лободі, да.
Вона, вона готувалася довго, але спеціально.
Приберіть борідку, а вуса залишить. Це, це,
Так.
А мені здається, це приклад того, як Кличко, коли наслідував Шварценеггера, він теж виставляв такі подібні фото. І це вже, це вже пішло інтернетом.
Так, але ми продовжуємо наш таблоїд. Справа в тому, що Остапа понесло. Не втрималася з цього приводу і Лобода. І справа в тому, що залізла у оновлений варіант фотошопу і знайшла фотографію, де,
Угу.
і зламала мозок.
де в ванній кімнаті, в одній желізній теж ванній,
А вона прям в фотошопі вже, і, знаєш, вона просто стоять за замовченням.
стоять п'ять, п'ять безсоромних чоловіків без трусів.
П'ять фото...
І одному з учасників цієї фотографії е, е, присобачила голову Монро. І дописала, дописала. А ось і у нас з'явилася можливість побачити Монро без прикрас. Вельми конкурентно спроможна е, модна зовнішність. От такі ось подробиці саме стосовно цього такого трикутника.
А де фото?
До речі, про те, що Кончіта Вурст мала потрапити до цього трикутника, ніхто не розуміє.
Не варто.
Я просто теж не розумію, чому взагалі це сталося.
Я тобі скажу, знаєш,
І які питання у е, травесті Діви Монро до Лободи?
знаєш, в мене кожного разу, коли я е, чую твою рубрику, в мене виникає питання, а що я, власне, роблю в новинах? Про що я людям розповідаю? Взагалі якісь нецікаві, не, неконкурентноздатні новини в мене виходять. Ось зараз італій...
Саша, перекваліфіковуйся.
Ось, ось я думав, ось зараз так розповім про італійських парламентарів, які цілуються в парламенті чоловік з чоловіком, жінка жінка, між іншим.
Ні, ну у вас там теж бувають подробиці.
На підтримку... А, але вибач, після цього мої італійські парламентарі просто дитячий садочок, до того ж абсолютно такий безневинний,
Ну, мені здається, у Монро таке відношення, тому що вона хотіла Світлану Лободу запросити до себе в гості, але вона відмовила. І тому ось е, зараз е, відбуваються такі...
Чекаємо нового альбому Монро, як мінімум, нового альбому Монро.
Ти думаєш, справа в тому, що хотіли показати зранку саме цю фотографію, яку відфотошопила, можливо, і не сама Світлана Лобода, а з допомогою якогось дизайнера, але зрозуміли, що такий сором зранку показувати глядачам шанованого TVi не можна.
з розкрасками. Та й ввечері не варто.
Так, але...
А знаєте, що мені Валерій сказав, е, хто буде від України на Євробаченні? Хто, хто подавав за...
О, угу.
Е, хто?
Можеш розповісти, дійсно, може розповісти.
Хто?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, так.
Найсвіжіше новина. Розкажи, Ліночка, розкажи.
Хто? Ну, давай, давай ти, тому що ти мені вже розказував, щоб це була пряма цитата.
Е, я сьогодні прочитав, що є підозра, що однією з учасниць, точніше точно учасницею відбіркового туру в Україні стане Ірина Білик, панове, Ірина Білик. Тобто Нікітін позвонив організаторам так,
Народна артистка України.
Так.
і сказав, що Ірина, можливо, хоче прийняти участь. Ну, це я прочитав.
Вона десь в дев'яносто восьмому році встала в чергу на Євробачення, там і...
Наскільки достовірна інформація?
А потім, а потім в дві тисячі восьмому вона вже
Саша, не
Ні, ні,
мала
треба
ні.
виступати.
кепкувати, а уяви, уяви собі стрельне.
Як стрельне, як мінімум декілька приводів для піару вже вона може наслідувати.
І, і, і буде вона співати свою, свою стару пісню іще з альбому «Україна».
Так?
О, о, ні, так?
Ні, вона тільки знала.
Най на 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 най на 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 най на най на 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 на.
На-на-на-на-на-на.
Це крута пісня дуже була.
На-на-на-най.
Крута пісня. Однак хочу сказати, що ще є повідомлення про Євробачення дві тисячі чотирнадцятого року. Вже п'ять країн відмовилося від участі.
<laughs> Як побачили бородату дівчину і Білик.
Вони вже зрозуміли, що після Австрії там робити в цій Данії немає нічого.
Ні, ні, вони просто дізналися, що Білик може взяти участь, і після цього
Шалена конкуренція.
А тут, знаєте, така, посередині інші учасники, так, та ні, Білик, Кончіта Вурст, ні, я туди не поїду.
все. Такі, ті, Ел, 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 Елтон Джон такий, а може взяти участь в Євробаченні? Ні, Білик поїде. Ну, точно.
Не хочу. Та австрійці взагалі дивні. Вони колись виходив у них співак з коровою, такий фермер, корову виводив штучну, і там теж щось співав. І знаєш, скільки він голосів набрав? Чуть не в п'ятірку потрапив, розумієш? Він співав про те, яке має бути чисте молоко в Євросоюзі, так, і яких там не має бути заборонених препаратів. От. І це викликало, уявіть собі, що робити нам з нашою ментальністю на тому Євробаченні.
Тому нам треба теж...
Мені здається, що варто послухати музику.
Валерій, нам... Так. І нам треба починати шоу на головах.
Слухайте, ну враховуючи те, що все-таки Руслана гримнула на Євробаченні і привезла до нас перемогу, то можна сказати, що є нове покоління, яке, можливо, теж засвітиться на такому конкурсі, а дай Бог ще на більш кращому.
Стояти на головах.
Романіана, я говорю про вас і дякуємо ще раз, що сьогодні завітали до нас в студію.
Дай Боже, ребята.
Можливо, наступна композиція буде хорошим подарунком для тих, хто пробуджується і сьогодні на екрані побачить саме ваші обличчя.